Молитва на Стрітення до Пресвятої Богородиці. О пречиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного разуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні та брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні і телесні рани. Не попусти, щоб зло перемогло мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословена від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь.